Усім привіт! Ви на моєму каналі StacyShow. І сьогодні ми проходимо настолку і ми фігури. Ось так виглядає вся настолка. Тут один, тут два, тут три, тут чотири, тут п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так до двадцяти. Так от, е, відео буде довгим. І до речі, все. Е, я буду з подружкою. І ми разом будемо проходити цю настолку до двадцяти. Тут шість, всього шість завдань, хоча двадцять раундів, так сказати. І ми починаємо. І дивіться, там є кубики, та все буде по-чесному. Спочатку я і вона мене знімає, потім вона і вона мене знімає. Ну, почнемо. Кинь кубик. п'ять. Де цифра п'ять, туди йди. Ось вона. Так, цифра п'ять. Це така ось монетка, щоб один раз можна не виконати завдання. А це е, послухай двадцять пісень? Ну, не знаю. Можеш не виконати завдання. Ось з, з, з цією монеткою ти можеш не виконувати цього завдання. Але якщо ти, але якщо ти хочеш, можеш виконати завдання і послухати двадцять пісень. Ну як, так чи ні? Виконуєш чи ні?
Ні.
Добре, але знай, ця монетка в тебе її вже нема, так що ти не можеш не виконати будь-які інші завдання. Добре?
Добре.
Так, тепер я. Так, добре. І зараз я кидаю кубик. Щоб було все по-чесному, так, це таке ж і залишається. Один, два, три. Шість. Два від... Два віджимання. Дуже дякую, Настя. Точніше, я сам тобі дякую. Раз, два, раз, два. Ну, добре, добре. Все, тепер Саша. Давай, відбій, відбій. Так, ти кидаєш кубик. Так, там тебе п'ять.
Знову п'ять. П'ять.
Да.
Так, зараз отсюда. Один, два, три, чотири, п'ять. На, у тебе десять. Ну, нічого такого, чесно скажу. Не треба нічого. Тут лякатись, тут просто пусто. Але тринадцять ти можеш не виконувати завдання, коли захочеш. Угу. Але до тринадцяти ще й до... дійти. І можеш не дійти. Ну, добре. Тепер я. Тепер я. Моя черга. Ось кубик. І я буду його кидати. <laughs> Логічно. Один, два, три. П'ять. Один, так, у мене одинадцять, як і в Саші. Я так стою. Супер. Кидай кубик. П'ять.
П'ять.
Так, ти стоїш там і, ну, хоч п'ятнадцять. Так, на п'ятнадцять теж нічого такого немає. Так що завдань нічого немає.
Добре.
Але є одне но. Якщо ти попадеш на якийсь типу рівень, ну, наприклад, вісім і на вісімнадцять, я оберу яке, який, яке, точніше, завдання ти будеш виконувати. Чи шість і шістнадцять. От ти попала на п'ять і на п'ятнадцять. І що я роблю? Обираю тобі завдання, так? Бажаю, щоб ти заспівала мені пісню Кульбаби. Почекай і співай. Я вмикаю пісню, я за підтримка. І я обираю завдання, щоб ти співала Кульбаби. Я пісню вмикаю, як для тебе підтримка, бо ти ще маленька, і будеш її співати. Один, два, три, співай. Давай.
Чи на неї баби пари зі мною баби, годиться на мало світу, баби лунь на неї баби, пари зі мною баби, годиться на мало свої баби.
Молодець. Вона повинна всю пісню проспівати, не знаю, що буде. Не соромся.
Слушай. Не соромся, давай. Ти зможеш. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би два, я віддав би.
Падай зі мною кульбаби, цілуй мене баби. Цілуй мене і баби, падай зі мною кульбаби, цілого життя немало.
Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби.
Цілуй мене і баби, падай зі мною кульбаби, цілого життя немало. Цілуй мене і баби, падай зі мною кульбаби, цілого життя немало.
Так, ти там це можеш не співати. Зараз прийдеться. А тут е, ще скоро кінець. Давай, не соромся. Все, кінець. П'ять, чотири, три, два, один. Все, перемикнулась пісня. Далі. Що ж ти соромишся? Давай, починай, кидай кубик. Ось п'ять, ну ходи. Давай. Я розумію, що був мій хід, але якщо вона виповнила завдання, то треба. Зараз ти стояла тут. І плюс п'ять, два, три, чотири. Ти тільки... Ти отримала кубок! Ти виграла! Ну, молодець! Поплескаємо Саші в долоні. І на цьому все. Па-па!